Хочу привітати всю Україну, всіх вболівальників, хто вірив в цю перемогу. Я думаю, що це небагато було людей, навіть для мене це, це була фантастика, що ми потрапимо в е, е, двадцять чотири найсильніших команд світу. Це ду-, це дуже важливо для розвитку баскетбола. І я дуже, дуже щасливий. І, ну, знаєте, це буде багато роботи наступного року. Але я дуже щасливий, що є така робота. Ця, ця робота, вона є роботою всієї укр-, всього українського баскетболу, всіх людей, хто займається цим прекрасним видом спорту. Я думаю, що цей підйом, який ми зробили для, для розвитку, для якогось, для такого, для буму баскетболу, дуже важливо. Я вважаю, що цей рік пройде, в, в, ну, знаєте, під таким, під таким гаслом, що наша збірна їде на чемпіонат світу. Ми, ми прийшли і тільки, тільки хлопців обіймали, дякували їм за те, що вони все ж таки зробили дуже, це дуже тяжко після вчорашньої поразки від хорватів зібратися і виграти впевнено у італійців, які теж, теж намагалися вирватися в чемпіонат сві-, в чемпіонат світу. Це дуже тяжко. Ну, не було сльов. Ну, були багато жартів. Жартів, і все ж таки хлопці були дуже щасливі, і ми ще були в десять разів щасливіші за, за хлопців. Дуже, дуже давно ми домовились з Майком Фрателло, що він працює до дві тисячі п'ятнадцятого року. Але є також домовленість, він, він відверто сказав, ну, щось буде, буде не так, нема проблем, скажете, я піду. Але, але ми вважаємо, що ми робимо все правильно, ми на, на тому шляху, яко-, який потрібен для збірної. Я думаю, що у нас є резерви і ще і в плані е, якихось гравців, які можуть приєднатися до збірної. Так що я думаю, що цей чемпіонат світу е, перед тим, як у нас буде eurobasket п'ятнадцять, це дуже важливо. Це, це такий е, досвід для гравців. Цей досвід, який був тут, це дуже важливо. А який досвід вони е, здобудуть на чемпіонат світу, це ну, ну, не, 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 неможливо навіть оцінити.